Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини, на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові. За тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави, праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче.
І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці.